Всіх вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішня тема Крим. Останні кораблі з Азовського і Чорного моря потікали, біржі повзривали, сім'ї військових спецслужбовців і військових моряків продовжують виїжджати. То що ж відбувається з Кримом? Давайте подивимося. Ситуація в Криму для російських військ. Що в Криму, що відбувається? Ось що, що, що відбувається? З Кримом відбувається трансформація. Крим готується до поразки. Російська Федерація зазнає там поразки, трансформації. І е, хоч вона й шукає вихід із ситуації, але зброя буде склажена, я вам скажу, і треба буде шукати шляхи відступу, як кажуть, із Криму. Крим стане отшельником. Росія звідти піде. Повна поразка і повна трансформація. Дуже страшно, багатьом дуже страшно. Я думаю, що особливо колаборантам. Ну і, звичайно, і військовим. Страшно, тому що коли буде перебита остання артерія, яка ще сполучає Крим з материковою Росією, от тоді буде зовсім страшно. Тому колаборанти і понаїхавши, швидше всього, що пакуйте чемодани, щоб вас не застала там трансформація. Плани будуть зірвані, повне розчарування. Страх і повне розчарування. Люди розуміють, і Путін розуміє, і люди пересічні розуміють, до чого все йде. Прекрасно. А ситуація буде змінюватися. Там потрішечку змінюється ситуація в Криму. Змінюють її Зе Се У. Ситуація ця дуже болюча буде з ударами. І розумієте, через оті точкові удари, які наносить Зе Се У, потихесеньку ситуація змінюється в сторону трансформації. Досить, знаєте, така ситуація, повна розбалансировка йде, я б сказала так. От в Криму йде повна, через оці удари створюється ситуація, яка розбалансовує у Криму все. То в них світла немає, води немає вже, так, бо підірвали Каховську ГЕС. Ось. І ситуація по дураку. Ситуація буде змінюватися.
Ситуація досить ризикована в Криму. Вона буде змінюватися, і Крим піде по іншому, по новому шляху. І Крим, в Криму Російська Федерація прийде до повної поразки. Ну що, готуйтесь, як я вам вже говорила. В майбутньому, да, є плани і надія завершити, все йде до миру, тобто до певного завершення. Крим уже підійшов до свого логічного, логічного завершення. Да? Ну, як, не Крим, вірніше, а ситуація росіян в Криму підходить до певного логічного завершення через реалізацію досить болючих точкових ударів. Ну що, Крим все більше і більше наближається до того, щоб вернутися, відійти від Росії і вернутися до України. В Криму вже йде все до логічного завершення. В Криму, дивіться, що буде Російській Федерації, бо ми задали питання, що чекає Росію в Криму. Кінець її чекає в Криму. Будуть намагатися домовлятися, будуть прийняти рішення по Криму, будуть намагатися вирішити дипломатичним шляхом. Бачите? Дипломатичним шляхом будуть зроблені якісь офіційні заяви, якесь офіційне рішення, швидше всього, що перейти, давайте перейдемо до перемовин по Криму. Але Росія в Криму припинить свою присутність. Припинить. Дивіться, вони повністю будуть зупинені. Їм прийдеться відмовлятися від Криму, і над цим досить, досить впевнено працюють. Так, і ми маємо, дивіться, Україна має добрий результат, попрацювавши, Україна має добрий результат, ось Україна. І питання з Кримом буде вирішено, вирішено все по закону, по юстиції, так? По, буде вирішено питання у законний спосіб. І швидше всього, що дивіться, закон, а ось Україна. І туди повернеться, повернуться закони України. Ну, точніше й не скажеш. Точніше й не скаже, не скажеш. Хай буде так, як сказала Таро. Мені дуже сподобався цей розклад, і мені б хотілося, щоб він дійсно збувся. А вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.